Нехай день буде добрим. Сьогодні вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять третій рік. Дякую З С У за цей день. Слава Україні! Слава нашим героям! Я стою в етносадибі музею Лялина Світлиця біля печі, грію свої плечі. Ми сьогодні спечемо паски для вас, проведемо майстер-клас онлайн з Оленою Желізняк. Піч я вже прогріваю, стоять мої макітри, тепленькі вже, вони вже дві-три доби ще довше стоять, але хоча б на добу треба поставити макітри, поставити посуд, продукти, щоб вони стояли в одній температурі. Так мене навчила моя бабуся Марія, так роблять всі ті, хто працює з тістом. Всі, всі продукти і посуд одної температури. Піч прогрівається, це магія вогню, жару, тістотворення. Нехай паска вдається. А до речі, паска несмачною не буває, так самісінько, як і наречена не буває некрасивою.